Не десь там, у далеких світах, не в далекій галактиці, а тут, на планеті Земля, у мальовничому українському селі, дуже подібному до Комарівки, жила собі бариня Людка.
Чого замовчав?
А що тут скажеш? Жила собі, та й жила. Зранку під хатою каву під сигаретку пила, город сапала, жуків травила, дрова з парку на колясці возила. До Славіка на шашлюки побухать ходила, частенько заглядала до сусідки Олени Медуниці, то по яйця, то по сіль, то по цибулю, то по мед, а то так просто грошей позичити. А з їжі мала свої витребеньки. То потроха рибні їла, а то й так голови з риби, без юшки, без приправ, без нічого. Що Бог дав, те й в зуби, як кажуть.
Людка, Людка, Людмила, ти прекрасна і мила. Людка, Людка, Людмила, бариня, жінка щаслива.
Сріби голова, сріби голова, сріби голова, чотири, три, два.
Та якось ні сіло, ні впало, ні в кут, ні в двері, на неї багатство навалилося, таке, що й описати годі. Стала бариня суші їсти, нібито не Людка з села, а якась японська принцеса. Каталася на інвалідці електричній, у місто моталася, телефоном новомодним світилася. Але ж люди недаремно примовляють: де гроші, там і біда. Бо як не вмієш тримати, то й мішок золота витече крізь діряві кишені. От і Людка. Сьогодні суші, завтра пельмені, післязавтра знов рибячі голови гристиме. Бо тринькає так, що й вогонь у печі від заздрості гасне. Тож хоч тепер вона і бариня, хоч їй і здається, що рай на землі настав, недовго то діло. Пройдуть роки, і старість прийде. Рано чи пізно таки опиниться вона коло розбитого корита, бо не всякий день Великдень і не щодня й ковбаса.
А яка ж мораль цієї казки?
А моралі нема. Як не було, так і нема.